Акцію «Ялинка на прокат» започаткували у двох лісництвах краю, а саме на Перечинщині та Рахівщині. Купити там зелену красуню можна недорого. Ціни від 70 до 300 гривень. Після свят дерево можна повернути знов лісівникам, за це вони ще й повернуть частину вартості.
Не йде вирубування живих ялинок. По-друге, людям, я думаю, цікавіше буде придбати продукцію у горщиках, в дальнішому чи повернути в лісгосп, чи висадити в себе на городі. Я думаю, ця традиція приживеться і в подальшому будемо розширювати по кількості і по якості асортимент такої продукції.
Наразі про акцію знає ще небагато людей, тому лісівники заготували тільки кількадесят дерев. Та переконують, якщо на ялиці в горщиках буде попит, готові заготувати значно більше.
Фактично всі дерева, всі породи дерев проростають у Перечинському районі на території нашого лісгоспу. Це смерека або ялина звичайна, ялиця біла або піхта і сосна звичайна. А в подальшому можливий асортимент розширювати за рахунок інших, скажімо, інтродуцентів, таких як дугласія, які є в нас посаджені у школках, і, можливо, будемо закладувати плантаційне розведення такої ж самої дугласії. Вона скоріше росте, має красивіший вид і запах.
Перші покупці переважно місцеві. Пані Людмила каже, що завжди вдома ставила штучну ялинку, бо не хотіли рубати дерево. Тепер на свята в домі точно пахнутиме справжньою ялиною. Скільки ви брали і скільки цього року готові віддати?
Ну, минулого року не купляла, бо штучно вдома, не цей, ну, але в районі 300 гривень було точно на базарі, 300-350. Я думаю, що набагато економніше і гарніше взяти за 150, і ще можна вдома її висадити або повернути. Це 100%. А цього року буде жива, <laughs> просто в горщику.
Крім того, лісівники сподіваються, що в такий спосіб люди й перестануть вирубувати дерева, що збереже тамтешній ліс від браконьєрів. Разом з тим лісівники вже запровадили новорічні рейди, аби не допустити вирубки ялин.